Перед вами дуже багато шортиків на літо. Починаючи від бейбі, самих маленьких, по двоє пар тут ідуть. Ось такі. Дуже різний матеріал. Ось такі. І, звісно, різні розміри. Наприклад, ми беремо чотири-шість рочків. Ось такі дівчачі принти для дівчаточок, для дівчаток, для хлопчиків. Синенькі, блакитні. Ось такі. Ось вони набори є такі. По декілька, по одному. Можна ось цей варіант, дуже класний. Ось такі сонячні привабливі кольори. Ось такі. Дуже великий вибір. Дуже багато різних, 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 різних.